Я виріс на теренах Західної України, і в мене було розуміння, що в разі чогось я також маю боротися за нашу державу. Неважливо, на якому фронті я маю боротися за нашу державу. Росія ціленаправленно знищувала місто, знищувала це населення, яке було в місті, тому що вони розуміли, що це все, скажімо так, це українці, це Україна, це треба знищувати. З кожним днем площа міста зменшилася, яку ми контролювали, тому що ворог не жалкував ні сил, ні резервів, вони тиснули, вони дуже сильно тиснули, вони не припиняли атаки. Йшла хвиля за хвилею, плюс працювала корабельна артилерія, працювали авіабомби з літаків, коврове бомбардування було території заводу, міста. Тобто Росія кидала всі можливі сили, які мала на те, щоб стерти місто, щоб знищити нас, ну, знищити гарнізон, знищити нас в місті.
Андрій Корінь Кориневич, боєць полку «Азов» родом зі Стрия, учасник боїв за Широкине, оборони Маріуполя та Азовсталі. Перебував у російському полоні 4 місяці. Після обміну продовжив службу. Зараз займається рекрутингом і підтримкою батальйону. Нагороджений відзнакою «За честь та мужність».
Все почалося з Революції Гідності з 2013 року, з 1 грудня, після силового розгону Майдану, коли Беркут розігнав студентів. Серед студентів було, до речі, досить таки багато знайомих друзів моїх також. І я прийняв для себе рішення, що пора ставати на захист студентів, тому що також, будучи студентом, але маючи трошки більші фізичні, скажімо так, дані, чим інші студенти, я міг собі захистити своїх однолітків, своїх друзів в силовому вигляді, ну, тобто протистояти тогочасному Беркуту. Так, воно трошечки звучить дивно, але ми з ними мали сутички, ми з ними билися, і це на той момент мені подобалось. Я долучився до Євромайдану Івано-Франківська, а саме до когорти людей, які належали до організації «Патріот України». Потім я долучився до «Патріота України». В подальшому, в березні місяці 2014 року, «Патріот України» переформувався в тоді батальйон «Азов». Вони стали кістяком Азову, саме тими, хто формували наш підрозділ.
Ось, до підрозділу долучився значно пізніше, з деяких причин, але ось все почалося з Майдану. На початку літа 2014 року я закінчив навчання 4-й курс нафти і газу, тому що вважав, що має бути хоч закінчене навчання, не кинути його. Поступив на п'ятий, на п'ятий курс поступив, взяв академвідпустку. В серпні місяці я поїхав на рекрут-центр, який тоді знаходився в Києві, саме Азову, і проходив курс, скажімо так, базовий курс підготовки, долучившись до свого підрозділу. Підписав контракт я вже в січні 2015 року. До цього моменту у мене тривало навчання, оформлення, переоформлення, бо там трошки були проблеми з документами. І в 2015 році, в січні місяці, підписав свій перший контракт. Я проходив навчання в серпні місяці 2014 року, воно було мінімальне. Нас тоді вчили, скажімо так, самої бази, це як володіти вогнепальною зброєю, мінімально вибухомінової справи, медицини, тактики, самі-самі мінімуми. Тому що як тоді такої кількості інструкторів не було, інструкторів було дуже мало і на всіх не хватало інструкторів. Тому в 2014 році я пройшов таке базове навчання, кажу, дооформлювався, в 2015 році вже потрапив безпосередньо в підрозділ. Перший мій бойовий виїзд був в кінці січня місяця 2015 року. Ми знаходилися під населеним пунктом Гранітне, це Донецької області, неподалік Маріуполя. У нас там була деяка вогнева позиція, скажімо так, це більше був спостережний пункт за ворогом. Там переважно були виключно артобстріли, дуже рідко, коли були якісь стрілецькі бої. Порівняно з сучасною війною, там взагалі був курорт. У нас почалась Павлополь-Широкинська операція, паралельно якраз з моїм виїздом. Інша частина нашої бригади, ну, на той момент нашого підрозділу «Азов», вони займалися Павлополь-Широкинською операцією. Ось, по поверненню на базу я дізнався, що це все відбувається, і вже долучився безпосередньо до решти хлопців в селищі Широкине, думаю, це на узбережжі Азовського моря, де ми знаходилися до серпня 2015 року. В кінці серпня нас звідти ротували, поміняли на морпіхів, нас замінили морпіхи, ми вернулися на полігон на навчання. Втрати в нас були не такі, скажімо, не так масово, як зараз, але тоді кожна втрата відчувалася дуже болюче, бо нас було небагато. Ми одне одного знали. І одна з таких, скажімо, важких втрат, я не буду називати позивні, це був червень місяць. Хлопців накрили на позиції, накрили АГСом, і осколками хлопцям посікло ноги, руки, тіла. Одного вбило. Йому посікло по голові, розсікло дуже сильно голову, він витік.
Тоді його евакуйовував ротний медик, його також сильно посікло, їх довго не могли евакуювати, бо не могла під'їхати бронемашина наша для евакуації. А коли їх евакуювали, то поранений хлопчина намагався ще відкачувати загиблого хлопця. Пізніше загиблого доставили до моргу, а я вже безпосередньо доставляв пораненого хлопця на своїй машині, уже не броньований на легковику, звичайно, на звичайному пікапі, доставляв до госпіталя, тому що треба було швидко доїхати. У нас були, скажімо так, переважно артобстріли 82-ми мінометами, 120-ми мінометами. Уже десь в липні 15-го року почалися 152-мм прильоти. Це були гаубиці, це саушки були. Ось. Контактні бої були, але знову-таки дуже рідко. Тому що на той момент війна зовсім відрізнялася від сучасної, тоді не було таких масових штурмів. Наші позиції, бувало, обстрілювали з кулеметів, але це все було дуже, скажімо, дуже легко так, трошечки навіть як навчальні бої були більше. Боротьба за нашу державу в основі цього. Сам я був пластуном в дитинстві, тобто я читав шлях боротьби Романа Шухевича, Степана Бандери і подібних діячів ОУН-УПА. Я розумів, що вони боролися за нашу державу. Я виріс на теренах Західної України, і в мене було розуміння, що в разі чогось я також маю боротися за нашу державу. Неважливо, на якому фронті я маю боротися за нашу державу. І, мабуть, це основне, що, скажімо так, що стимулювало до боротьби. Також з часом, бачачи, що наша робота приносить результати, що Івано-Франківськ, скажімо так, не в руїнах, Львів не в руїнах. Так, з Донецькою, Луганською областю важче трошки, бо ворог тисне. Ось, але ми бачимо, що після себе лишають вороги. Знищений Бахмут, знищена Авдіївка, знищений Маріуполь, знищений Вовчанськ і інші міста східної території держави знищені. І ми розуміємо, що ми маємо бути тим щитом, який не пустить людей, який не пустить ворога, скажімо, до центральної України і не пустить їх сюди, щоб не знищити решту України. Ворог після себе лишає руїни. Ми стараємося уникнути руйнування нашої держави. Ми готувалися до повномасштабного вторгнення. Ми готувалися до того, що буде щось схоже. Тільки ми, можливо, не були готові до такого масштабу. Що підуть на Київ, що підуть на Чернігів, на Суми, що підуть з Криму.
Ну, тому що ми були впевнені, що там все заміновано, все закрито. А ми готувалися, що буде масова атака зі сторони Новоазовська, це якраз Широкиного. Там були укріплені позиції, там було готове все для зустрічання ворога. І там досить довго трималися. Але в середині десь березня нас взяли вже повністю в кільце, до чого ми, скажімо так, не до кінця були готові. Азов завжди готувався, Азов завжди тренувався, Азов завжди був, скажімо так, на поготові. І на момент перед початком повномасштабки у нас був деякий сценарій, згідно якого ми мали відпрацьовувати, що станеться і в разі чогось, що нам робити. Тобто у нас було своєрідне бачення цієї ситуації. На момент 23-24 лютого я знаходився на базі. Скажімо так, нам дещо доносили, доповідали, навіть не так, нам дещо говорили, що, можливо, щось почнеться. Я вчасно евакуював свою дружину з міста Маріуполь. Батько приїхав та забрав її. Тому знаходився на базі. Саме в цю ніч вона так виявилася досить безсонною, не знаю, чому воно так воно сталося. Спостерігав за новинами, які відбуваються, спостерігав за прямими трансляціями в Ютубі. Якраз попав на пряму трансляцію президента ворога і, скажімо так, слухав, аналізував, що він говорить. І по завершенні його промови було таке відчуття, що зараз от щось має статися. Тільки він завершує промову, чується декілька вибухів. Це були прильоти по ППО в Бердянську та Маріуполі. Ми знаходилися між цими двома містами великими. І появилося таке розуміння, що щось почалося. Ще на той момент не розумів масштабів, але розумів, що щось почалось. Мій командир роти на той момент сказав, що ми збираємося по бойовій тривозі, і в нас є план, згідно якого ми діємо. Ми евакуйовуємося з бази на Азовсталь. Там яскраві моменти по Маріуполю, скажімо так, яскраві з негативної сторони, це те, що Росія планомірно знищувала цивільну інфраструктуру. Це пологовий будинок, куди вони скидували авіабомби. Тобто там були виключно цивільні, вагітні жінки, тобто поранені цивільні люди, тому що ми туди не сунулися, тому що нам нема що там робити. Скинута авіабомба на драмтеатр в Маріуполі, де також знаходились діти та цивільні люди. Ну, тобто Росія ціленаправленно знищувала місто, знищувала це населення, яке було в місті, тому що вони розуміли, що це все, скажімо так, це українці, це Україна, це треба знищувати. Потім так само вони Азовсталь вже, скажімо так, бомбили, знищували, де також дуже багато було цивільних, саме людей з заводу, які переховувалися в бункерах, і є інформація, є відеодокази, що вони знищували саме цивільних, ну це саме по місту. І на Азовсталі також є відеодокази, де були пробиті авіабомбами бункера, де знаходилися діти та цивільне населення міста Маріуполя. Ну, в нас був чіткий план, згідно якого ми діяли. Наша задача була, це була оборона міста. З кожним днем площа міста зменшилася, яку ми контролювали, тому що ворог не жалкував ні сил, ні резервів, вони тиснули, вони дуже сильно тиснули, вони не припиняли атаки. Ішла хвиля за хвилею, плюс працювала корабельна артилерія, працювали авіабомби з літаків, коврове бомбардування було території заводу, міста. Тобто Росія кидала всі можливі сили, які мала на те, щоб стерти місто, щоб знищити нас, ну, знищити гарнізон, знищити нас в місті. Ось. Тому до останнього дня у нас був чіткий план – це оборона, оборона і ще раз оборона. І вже от коли нам поступив наказ виходити в полон, ми розуміли, що це також, ну, частина плану, скажімо так, можливо, навіть не так, можливо, це було не заплановано, але це наказ, це обдумане рішення нашого командира, значить ми його виконуємо. Ми не падали духом до останнього. Виходячи навіть в полон, ми, скажімо так, не падали духом і до останнього трималися. І я впевнений більше, так, хлопцям зараз в полоні дуже важко, але вони тримаються, тому що, ну, ми українці і по-інакшому не може бути. В полоні я був з травня місяця по вересень місяць, 4 місяці. Мене обміняли в великому обміні, коли обміняли більшість азовців. І до Нового року я лікувався, відновлювався, і з 1 січня 23-го року я став назад в стрій для виконання своїх військових завдань. Як там було, я вам не розкажу з суб'єктивних причин, тому що Росія дивиться всі інтерв'ю, вони це все перевіряють і, скажімо так, це негативно впливає. Зараз близько 900 азовців до сих пір в полоні. Кількість військових взагалі по всій, ну, з усього фронту дуже велика. Я вам точно цифри не скажу, бо не володію інформацією, але цифра велика. Рідним би порадив далі боротися, бо боротьба – це якби, доки ми боремося, ми пам'ятаємо про наших хлопців. Ходити на акції треба, так, це дуже важливо. Просто треба розуміти, що, на жаль, не все від нашої влади залежить. Росія сама не хоче міняти наших хлопців з об'єктивних причин. Але боротися, боротися і ще раз боротися, не опускати руки, вірити, і з часом всі хлопці будуть вдома. Змінилося абсолютно все, починаючи від підготовки особового складу і озброєння, яке ми воюємо, до методів війни ворога.
В рази якісніше почали готувати людей. Що Збройні сили, що Національна гвардія, що інші підрозділи, вони якісніше готують, довше приділяють увагу для підготовки своїх людей. Тобто мінімум 1,5-2 місяця йде підготовка людини перед тим, як вона відправиться на фронт. Цього також недостатньо, але це вже хоч щось. Тобто це вже великий результат, що ми готуємось. Озброєння. Дуже багато іноземного озброєння, іноземних танків, ББМ, навіть стрілкового озброєння набагато якісніше, ніж старе радянське. Плюс до цього ж озброєння є свої боєприпаси, яких також, скажімо так, вдосталь, бо старі радянські боєприпаси у нас вже просто фізично закінчувалися свого часу. Ось. Дії ворога на фронті сильно, скажімо так, змінились. Якщо з 14 по 22 вони були, також вони багато діяли, але не так активно, то зараз ворог не соромиться застосувати ракетні удари по цивільних містах, не соромиться авіацію застосувати. Тобто застосовується в них абсолютно весь той потенціал, який в них є, окрім ядерної зброї. Вони собі розв'язали руки самі. Вони показали, що вони оправдано нападають на державу, і їм потрібна перемога любою ціною. Вони не можуть програти, вони втратили дуже великий колосальний ресурс людської техніки. Якщо вони зараз програють, це крах, це все, це останнє, що вони можуть зробити. Тому вони кидають все, що в них є, на так звану свою якусь уявну перемогу. Тобто для них було великою перемогою взяття Бахмута, взяття Авдіївки. Так, вони 1,5-2 роки, скажімо так, знищували планомірно ці міста, але вони їх взяли. Тобто, неважливо, якою ціною вони роблять свою роботу. Вони собі ставлять ціль, вони її виконують. Те, що там стараються десятками бригад, їх не цікавить. Їм байдуже на свої ресурси. У них ресурсів достатньо для цієї війни. Після відновлення вернувся в Стрий, займався логістикою одного з батальйонів. У мене був такий обширний обсяг роботи, тому що ми відновлювали батальйон, скажімо так, з нуля збирали з прекрасним командиром, який знав свою роботу, знав, що має робити батальйон, він знав, що має робити кожен елемент, а ми йому просто допомагали реалізовувати, скажімо так, його ідею по створенню цього батальйону. Коли ми створили дві роти батальйоні нашому, ми вийшли на Оріхівський наступ. Приймали участь в контрнаступі саме на Оріхово. Це Мала Токмачка, там, де задіяна була 47 та 33 бригади.
Коли ми, як знов таки, коли наш батальйон зрозумів, що не до кінця укомплектований технікою, нас відвели на полігон довідновитися. А після місяцю до укомплектування, до, скажімо так, до формування ми заступили в Серебрянське лісництво, замінивши 50-й полк Івано-Франківська. Ось. Далі мене забрали в інший підрозділ, де я займався схожою роботою. Я був заступником командира з техніки та озброєння. І якраз навчав хлопців правильної евакуації техніки з, скажімо так, з плюс-мінус безпечного місця, куди ми можемо доїхати вантажівкою. Тому що сучасна війна – це війна дронів. Це війна, коли залітають FPV, скиди і так далі. Тобто це вже трохи інший формат війни, тобто ти не зможеш під'їхати не броньованою машиною до самого нуля. Приходиться викручуватися. І прийшлося вчити людей, як правильно евакуювати техніку, як правильно на місці оцінювати якість поломки цієї машини, що можна виправити на місці. Ну, така була більш навчальна бойова робота. Не на нулі, як то кажуть, досить так далеко, в 2-3 кілометрах від нуля, але ми виконували собі свою роботу. Зараз я займаюся рекрутингом з травня місяця цього року. Займаюся рекрутингом по Івано-Франківську. Мотивовані люди є. Звісно, хочеться більше, хочеться більше, хочеться більше бачити, скажімо так, трошки старших людей, ну це мається на увазі 25, 30, 35 років, бо переважно йдуть до 25 років хлопці, такі вмотивовані, ідейні. Саме основне, боєць має бути вмотивований і сильний характером. Це основа. Фізичне здоров'я завжди можна відновити, завжди можна поправити, можна посилити. Над бійцями працюють, досить сильно вчать їх, фізично розвивають. Тобто, все, що треба, навчать, зроблять, поможуть, підкажуть. Якщо в людини є стержень, вона не ламається від складних ситуацій, це вже один з основних показників для Азову. Тому що ти маєш бути сильний духом більше, ніж фізично. Фізично це все набуваємо. Напевно, 99% нашої бригади – це добровольці. Тобто люди, які добровільно вибрали свою службу, люди, які добровільно вибрали те, чим вони будуть займатися. Людина, вибираючи добровільно, скажімо так, чим займатися, вона розуміє всі ризики, вона оцінює це тверезо. Треба їй це чи не треба. На добровольцях тримається, скажімо так, наш фронт з 2014 року. Тому що люди розуміють, що це треба робити, вони хочуть це робити, вони це роблять. Їх туди не заганяють, скажімо так, з-під палки чи ще з якимись іншими методами.
Люди, коли добровільно роблять свою роботу, вони вмотивовані в своїй роботі. Вони знають ціну цієї роботи. І це якісно відрізняє бригади, які формуються виключно, скажімо так, добровільним методом, від бригад, які формують насильно. Якщо людина успішно здає БКПП, це базовий курс бойової підготовки, шеститижневий, він отримує право носіння нашого шеврону. Наш шеврон заслужити можна або на БКПП, або в бою, проявивши себе, скажімо так, з хорошої сторони. Якщо людина проходить БКПП, але не здає один з екзаменів, його допускають до служби з правом перездачі цих всіх речей. Основна, знову таки я кажу, основний акцент робиться більше на моральний дух. Якщо ти морально зламався, ти зламаєшся в будь-якій важкій ситуації. З 2014 року крива охочих, вона дуже крива буде, скажімо так. В залежності від подій на фронті, те, що відбувається в самій державі, кількість охочих завжди змінюється. Спочатку дії законом про мобілізацію охочих збільшилось, тому що розуміють, що мають іти служити, вибирають наш підрозділ, тому що ми все-таки даємо гарантії, ми допомагаємо з підписанням контрактів з цим усім, що людям також подобається, бо вони впевнені, що попадуть туди, куди хотіли, куди ми їм обіцяли, куди вони обирали. Це важливо. Зараз кількість охочих зменшується, тому що, скажімо так, взагалі кількість людей зменшується, яка в військо потрапляє. Шукають методи уникнення служби, що також не дуже добре сказується на армії, тому що забирають взагалі невмотивованих людей і силоміць заставляють служити. Ось. І в нас кількість охочих, ну, вона зараз тримається стабільно, але вона так, її важко набрати. Після перемоги не буде все так, скажімо, весело і добре, як кажуть, тому що прийдеться ще дуже багато працювати на усунення усіх цих негод, які нам зробили вороги. Але коли ми це все зробимо і нарешті об'єднаємося в один великий кулак, коли цивільне населення буде допомагати військовому в повній мірі, а військові будуть розуміти цивільне населення в повній мірі, і не буде розділення, і ми станемо одним єдиним нарешті народом, ми тоді заживемо добре. Ми відбудуємо свою державу, велику державу, яка займатиме, скажімо так, одні з перших місць в світі, тому що наша держава велика, у нас великі можливості в плані розвитку індустрії, сільськогосподарських робіт. Тобто є над чим працювати. Єдине, що нам потрібно, це нарешті, нарешті стати та об'єднатися. Бо в нас зараз, на превеликий жаль, дуже роздріблене суспільство на військових, на волонтерів, на цивільних, на, не знаю, на недотичних, на якихось ухилянтів і так далі, що дуже неправильно.
Російська пропаганда дуже гарно спрацювала і розділила наше населення. І це розділення дуже негативно впливає на те, що відбувається в нашій державі. Кожен тягне на себе ковдру і не хоче робити спільну справу.